Протягом багатьох років на адресу Укрпошти надходили десятки тисяч дитячих листів, в яких вони розповідали про свої мрії, новорічні бажання. Особливо зворушливі листи не залишали байдужими працівників пошти. Читаючи листи, багато з них купували подарунки за свої гроші і відправляли їх дітям.
Дети не виноваты в наших политических, экономических, скажем, сложностях или разногласиях. Пусть они в полной мере ощутят приближение Нового года. Началось это как-то экспромтом в 2001 году. Мы выбрали, тогда этих писем было, я помню, около что 140 писем. И женщины, я зашел в отдел, который занимался этим, перебирал письма, и женщины плакали. И я спросил, в чем дело, и мне дали почитать одно письмо. Оно было таким показательным. Писал мальчик. Он писал: «Дед Мороз, мне от тебя ничего не надо, мама с папой разошлись, сестренка живет с мамой, я с папой. Хочу одно, чтобы мы жили вместе, я очень скучаю по своей сестренке».
Минулого року поштарі ініціювали створення унікального соціального проекту «Казкова резиденція Діда Мороза». Проект підтримало багато компаній та волонтерів, адже це так важливо не забувати творити добро та атмосферу свята. Понад 22 тисячі листів надійшло до резиденції цього року. Автори самих зворушливих, а це більш ніж 200 дітей, будуть мати змогу відвідати гранд ялинку у Києві.
Первый город, в который приехал Дедушка Мороз для того, чтобы принять письма, пожелания детей, это Одесса. Я думаю, это правильно, потому что Одесса – это самый сказочный, самый лучший город в Украине, самый наш любимый, и мы благодарны и очень рады видеть Деда Мороза на нашей земле.
Святковою новорічною атмосферою пронизаний кожен куточок резиденції Діда Мороза. Новорічна музика наповнює залу, дівчата готуються приймати нових учнів на солодкий майстер-клас, а чарівні гноми-поштарі допомагають Діду Морозу з листами.
Я сегодня гном, помогаю Деду Морозу. Я люблю Новый год, хочу помочь детям. Здоровья, счастья, слушаться родителей. С Новым годом!
І ось перші маленькі відвідувачі зі своїми батьками відкривають двері палацу Діда Мороза. Вони в захваті спостерігають за тим, що відбувається, та уважно слухають вітання.
Каждый из вас, дорогие дети, написали письмо. Вы написали письмо Дедушке Морозу? Написали, молодцы. А вы тихонько спросите у своих пап и мам. Они тоже, у них есть у каждого желание, и они тоже готовы написать письмо. Так вот, мы с губернатором Одесской области Николаем Леонидовичем Скориком желаем вам, чтобы все ваши желания исполнились, и желания ваши детские, и желания ваших пап и мам.
Маленькі глядачі співали і танцювали всі разом, писали телеграму. Навіть батьки, перейнявши новорічний настрій, допомагали казковим героям. Кожна дитина, яка написала листа Діду Морозу, отримала від нього подарунок.
Адреса есть тут ваши? Вот молодец, молодец. Вот молодец. Ой, яка гарна.
17 грудня резиденція Діда Мороза вирушить у всеукраїнське турне для того, щоб діти з усієї країни змогли подивитися на те, як кипить робота в резиденції напередодні новорічних свят. Адже кожен з нас, напевно, хоч раз в житті мріяв завітати в гості до Діда Мороза.